Привіт!
Привіт!
Ми з вами готуємося до ЗНО.
І сьогоднішня наша тема – Михайло Коцюбинський «Intermezzo».
Так, і познайомимося з його новелою «Intermezzo». Отже, кілька слів про самого автора.
Це український письменник, видатний і майстер імпресіонізму. Про це за пару хвилин, а зараз про самого, самого письменника.
Сонцепоклонник. Отже, Михайло Коцюбинський родом з Вінниччини, народився в багатодітній сім'ї дрібного чиновника. Дуже швидко йому довелося навчатися в духовному училищі і семінарії і утримувати свою, тобто не свою, а сім'ю своїх батьків. Вже в дев'ятнадцять років він забезпечував ще чотирьох своїх братиків і сестричок. Так довелося йому в житті.
А, до речі, коли в нього талант творчий проявився? Вже, напевно, рано чи трошки пізніше?
Власне, почав писати Михайло Коцюбинський досить рано і проявився його талант в дитячих творах. Ми добре пам'ятаємо його дитяче оповідання «Харитя», «Ялинка». І ці твори він почав друкувати у львівському журналі «Дзвінок». Став відомим якраз завдяки дитячим оповіданням.
Зверніть увагу, він з Вінниччини, так? А друкувався аж у львівському журналі. Пам'ятаємо, це була Російська імперія, а львівський журнал був за кордоном. І тоді там було набагато легше це робити, і всі українські письменники мали можливість саме там друкуватися.
Заборони не існувало на Західній Україні. Так, і вже в зрілому віці працював Михайло Коцюбинський в антифілоксерній комісії. Тобто це була така група людей, які займалися викорчуванням тлі, якоїсь такої бактерії, мушки із виноградників. Поїхав в Молдавію і про це явище, про антифілоксерну комісію, яка знищувала виноградники, спалюючи їх, тому що тлю вивести не вдавалося іншим способом, він написав книжку для загального добра.
Але також він і працював ще на творчій ниві. Він завжди себе відчував письменником, завжди творив, і він ще займався дуже такою цікавою справою. Він шукав таланти. Тобто це дуже важливо для нього було, що творить він, але важливо підготувати нове покоління, яке прийде за ним, навчити його, поділитися своїми знаннями, аби вони не видумали велосипед, а видумали щось новіше.
На своїх літературних суботах знайшов Михайло Коцюбинський такий непересічний талант, як Павло Тичина.
Ми ще про нього будемо згадувати. Так, це теж, можна сказати, любитель сонця.
І е, цікавий момент з біографії Михайла Коцюбинського, повертаючись з лікування в Італії, е, по-перше, він заїздить в гості до Львова, до Івана Франка, а звідти гостює в Івано-Франківщині, в селі Криворівня, і під враженням звичаїв гуцульських пише свій непересічний твір «Тіні забутих предків»
Так, він для нас непересічний в двох моментах, я б сказала, насамперед, наскільки людина з центральної країни відчула, побачила весь цей діалект, всю цю красу звичаїв гуцулів, а з іншого боку, сам фільм, який ще раз отримав цей самий твір, у фільмі отримав ще одне життя і створив дуже багато шуму.
Сергія Параджанова. Так, ну про «Тіні забутих предків» е, у нас буде окремий урок, ми поговоримо згодом. Наразі, е, завершуючи біографію Михайла Коцюбинського, скажемо, що е, хворів, очевидно, дуже багато зусиль прикладав служінню суспільству е, наш автор. І ось це його хворе серце спричинилося до швидкої смерті. Адже ми знаємо, що Михайло Коцюбинський прожив сорок дев'ять років і
Зовсім. Він жив у більшості свого життя у Чернігові, і де і похований.
там і похований. Ще раз нагадаємо, що е, називають Михайла Коцюбинського сонцепоклонником, оскільки е, він дуже багато в своїх творах присвячував оді сонцю, розумінню його зцілюючих властивостей. Надзвичайно любив сонце.
До речі, з сонцем ми дуже скоро познайомимося вже у творі «Intermezzo».
Отже,
Отже, рід – це є епос з елементами драми, де драма, ви пригадуєте, там є дійові особи.
так, на початку твору, а ми бачимо, що цей твір прозовий, епічний, маємо дійові особи. Воно дуже незвично. Тому елементи драми, наявність цих дійових осіб.
А також і лірики. А в чому, можливо, ви теж звернули увагу, там дуже багато переживань, тобто те, що твориться у нас в душі. Ну, в душі всіх щось твориться, і ми про це думаємо.
Так, психологічні переживання певні. Отже, епос з елементами драми і лірики. Жанр.
Жанр – це новела. Пригадуєте, чим особлива новела? Це є досить переважно короткий твір з несподіваним фіналом. От він буває такий зовсім незвичний, до речі, досить різко обривається, ніби ще чекаєш багато подій, а тут раз він обірвався. І ще одна особливість – це глибокий психологізм. Цього ми теж уже з вами побачимо, зараз уважно розглянемо.
Так, і е, одразу хочу наголосити, що новела – це такий характерний жанр для модерністів, для модернізму. Про це е, теж згодом. Тема нашої новели.
Митець і суспільство. Ну,
Чому? Чому так? Адже ви читали там митця немає, так.
Переживання, де який, який там митець. Ну, е, насамперед, це оскільки твір автобіографічний, отже, наш митець описує про себе, отже, митець уже існує. От, але ми бачимо, що, пам'ятаємо, це Російська імперія. В часи Російської імперії митець мав подвійну дію, подвійну навіть, скажімо так, функцію.
Функцію, завдання.
Він творив, він е, творив мистецтво, він насолоджувався від цього, але
Але для чого було мистецтво?
люди, люди, хто би його мав зрозуміти, хто би мав це відчути? От він же мусив і суспільством працювати, і багато вкладати в нього, багато йому розказувати, тому що насамперед це було дуже неосвічене суспільство, на жаль, забите усім, чим можна було.
Ну, отже, наш ліричний герой – це митець, письменник, так? І його завдання – будити свідомість суспільства.
Так, оскільки, е, запам'ятайте, митці, письменники переважно не бувають дурнями, це інтелектуали.
Звідси виходимо на ідею. Тобто, що хотів автор сказати нашою новелою?
Що він хотів сказати? Значить, що роль митця в суспільстві є надзвичайно важлива. І є ще там невеличка така підідея, що е, будь-яка людина має страждання, депресію, а от зцілення це дає природа, спілкування з природою, відчуття себе частинкою цієї природи, воно теж допомагає у зціленні, у зціленні особливо від важкої психічної депресії.
Саме так. І е, чи звернули ви увагу, що е, в даній новелі відсутній сюжет? Тут переважають емоції. Е,
Напевно, хтось з вас думав, під чим він писав, правда? Які в нього думки були, чи він напився так багато, що в нього там нічого не відбувається. От.
дивна якась новела, відсутність сюжету, якісь емоції, переживання, почуття. Отже, і е, те, що це жанр новели, і те, що тут відсутня якась фабула, певний сюжет, е, вказує нам на те, що цей твір модерний, а саме імпресіоністичний. Отже, кілька слів про модернізм і імпресіонізм.
Так, отже, ми з вами згадували про реалізм, пригадуєте, хіба ревуть воли, як ясла повні. А це новий зовсім напрям у мистецтві, тобто у всіх видах мистецтва, це і в філософії, і в, в художньому мистецтві, і в драматургії, і в театрі, всьому-всьому. Нове, зовсім нова стильова течія. Але вона має дуже багато напрям цілей, але вона має багато течій. От, а течії, от ми будемо вивчати з вами письменників і вивчати напрями. Отже, це насамперед так, течії.
Течії модернізм, течії модернізму, так.
Імпресіонізм, наприклад, експресіонізм, можливо, ви теж із зарубіжної це вже вивчали і пам'ятаєте, сюрреалізм, неоромантизм і багато інших ізмів.
Символізм, неокласицизм, так.
Отже, якщо уявити собі, то модернізм – це напрям, це велика річка. А маленькі річечки, течії, які впадають в, це, в цю річку, в модернізм, це і є різні ізми – імпресіонізми, символізми, неоромантизми.
Так, отже, саме Коцюбинський, він належить до течії імпресіонізму.
Так? Його твір «Intermezzo» належить до течії імпресіонізму. Найхарактерніша ознака для модернізму – це є експериментаторство. І, зокрема, імпресіонізм – це теж дуже-дуже цікавий експеримент. Саме слово «impression» французьке, дуже гарно звучить. Що воно значить?
Воно означає враження. Згадаємо, дуже цікаво такий можна навести приклад. Ви кожен, наприклад, може поглянути, наприклад, всі ваші однокласники поглянути у вікно і побачити інші речі. Хоча однакова картинка ні перед ким не міняється, тому що в кожного своє враження, в кожного свій настрій і в кожного якісь інші думки. Дуже яскравим прикладом в мистецтві, оскільки імпресіонізм насамперед появився у художньому, і художниках, і Клод Моне написав першу свою ем, картину, назвав «Імпресіон», тобто враження, от, «Схід сонця» і своє враження, то є дуже гарний ще в нього кілька ем, картин, де є Руанський собор, тобто той самий собор, але він зранку, в час сонця, в сонячних променях і ввечері.
Художників. Угу. Картину «Схід сонця». Імпресія «Схід сонця». Імпресіоністичних картин, так.
І насправді, якщо їх порівняти, тільки обриси видно того самого Руанського собору, але це інші картини, інші кольори. Отже, бачимо, тягнемо від художників, імпресія – це наявність кольорів обов'язково. Далі інших наших відчуттів – звуку, тобто то, що ми чуємо, також дотику. Тобто це все є особисте враження. Дитина маленька торкається чогось і вона відчуває якісь враження, чи це воно там тверде, чи гладке, чи шершаве. Так само і тут.
Причому миттєві, миттєві враження. Імпресіонізм, певні миттєві враження. Ми пересвідчимось дуже яскраво в новелі, там надзвичайно багато вражень, які стосуються зору, слуху, нюху, дотику. Про це згодом. Отже,
Так, і щоб ми ще не забули, новела присвячена, вона має присвяту Кононівським полям, там, де е, Коцюбинський відпочивав.
відпочиває наш ліричний герой. Так, їдучи в Кононівку, в село Кононівка. Отже, що ж ми маємо? Сюжету в нас немає, фабули немає. Але в творі є три психологічні стани героя. І на початку твору, коли ми знайомимось із нашим ліричним героєм, ми бачимо, що він в жахливій депресії, чорні кольори, Якийсь такий пригнічений настрій і повна байдужість. Оту байдужість ми бачимо з того, як наш герой звістку, прочитану звістку про повішених людей, про той ряд білих мішків, він просто заїдає сливкою. Тобто йому абсолютно байдуже.
Так. І він жахається сам від себе, зверніть увагу, він лякається, що вже наскільки я став байдужий, це для мене стало звичним смерть.
Тобто, якщо б ми характеризували депресію, то, напевне, найважливіша ознака депресивного стану – це повна байдужість до зовнішнього світу. Хто ж чи що спричинилося до такого стану ліричного героя? Автор нам дає зрозуміти, це три його ліричні герої.
Отже, вони, ви звернули увагу, вони теж незвичайні. Отже, перший – це «Моя утома», далі «Людське горе» і останнє «Залізна рука города».
Герой дуже втомлений, так. Оце цікаво.
На основі оцих всіх, оцих трьох героїв ми вже можемо уявити, що спричинило втому. Напевно, те людське горе, але і город. Отже, ми його маємо з чимось протиставити. Тим більше залізна рука. Це ви уявляєте, якийсь робот, і такий якийсь безжальний, жорстокий, він стискає, він не відчуває, що комусь болить, він дуже міцний і він може так і придушити, тому то йому байдуже.
Байдужий. А, до речі, про залізну руку города кілька слів. Автор нам розказує, що ця рука залізна його доставляє до Кононівки, а потім забирає. І ми розуміємо, що залізна рука города – це ще й метафора поїзда.
Прогрес.
Поїзд, який привіз і забрав, як рука, яка рухається.
Так, отже, тепер чуть-чуть тексту. Здавалось, город витягує в поле свою залізну руку за мною і не пускає. Мене дратувала непевність, що тремтіла в мені, чи розтулить рука свої залізні пальці, чи пустить мене. Отже, вона страшна. Це, з одного боку, прогрес, залізна рука, це машини, це поїзди, але вони жорстокі, це машини, тільки машини.
Байдужі. Автор прибуває в Кононівку. І далі дуже цікаво і надзвичайно символічно автор нам розказує, що ліричного героя щоранку будить кування зозулі. Кує зозуля. Це символ. Це дуже глибокий символ. Адже зозуля колись була в годинниках, і вона відраховувала час. А також є таке повір'я, коли питають зозуля, скільки ж мені жити, прокуй, будь ласка, роки.
Так.
І ми розуміємо, що ось цей, лірич, ось цей герой ліричний, Зозуля, Це дійова особа, перепрошую, Зозуля. Вона символізує час. Тобто людині потрібен, людині потрібен час.
Щоб вийти з депресії,
Час – найкращий лікар, так кажуть?
напевно, багато хто й переконається потім в майбутньому з вас.
Що ще потрібно людині, щоб вийти з депресії? Час, а також багато простору, прогулянки, абстрагування від своїх проблем. І ми бачимо, що наш герой гуляє просторами Кононівських полів із трьома білими вівчарками. По-перше, білий колір, дуже характерний колір для чогось нового, для якоїсь чистоти, для відштовхування і початку нового, нового в житті людини. Білі вівчарки – Пава, Трепов і Оверко.
До речі, Оверко найтакий найцікавіший сангвінік, і він дуже такий добрий, щасливий, такий завжди радий, завжди радий ось бігти на зустріч.
Покладистий.
Тобто це такий, який висловлює щастя. От ми познайомилися, тільки вони познайомилися, він вже радий своєму новому господарю.
Рветься на волю, рветься на волю. І е, взагалі прийнято трактувати ці три білі вівчарки теж як певні носії символів. Оверко, там звучить така фраза «потерпи трошки, скоро будеш на волі». Оверко символізує селянство, селян.
Зверніть увагу, ім'я таке, таке якесь таке простеч, простацьке, правда?
Пава, дуже манірна, себелюбива, символ дворянства. І Трепов, надзвичайно агресивний пес, який символізує жандармерію.
І через деякий час спокою і завдяки ще деяким речам у героя нашого наступає оця радість і готовність уже вертатися у суспільство. Але що допомагає дойти до цього відчуття радості, це ж три герої. Наші герої, пам'ятаєте, дійові особи. Отже, це є ниви у червні, зверніть увагу, так особливо у червні, вони, напевно, тоді найбільш такі насичені яскравим зеленим кольором, вони ще не жовтіють, а вони ще високі вже і вже зелені. Сонце і жайворонок. Така собі невеличка маленька пташечка, яка співає зранку.
Тобто сталося чудо. Наш ліричний герой знову відчуває, знову радіє. <clears throat> Він зцілений. Що ж сталося? В чому секрет? Яка таємниця?
На небі сонце, серед нив я, більше нікого, йду. Гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шовк колосистої хвилі. Вітер набива мені вуха шматками згуків, покошленим шумом.
Отже, <clears throat> як бачите, ми намагались показати вам ось цей малюнок, характерний рука, яка торкається чогось ніжного, тендітного шерсті ячменів, шерсті ячменів соболина. Наш автор, наш ліричний герой знову відчуває. Він розуміє, що він живий і може насолоджуватися дотиком цієї ніжності ячменів.
Так, він дивиться на ці ниви, які називає морем. Він бачить, які хвилі котяться, тобто він також може бачити. Він може бачити ці кольори, він може від них насолоджуватися. Далі він, пам'ятаєте, каже, на небі сонце, серед нив я. Насправді тут всього-навсього троє осіб. Є сонце, є нива і він. Тобто от те, що є знизу, його підживлює, і так само зверху.
Отже, ниви допомагають видужати сонце.
Сонце.
Так.
Ти тільки гість в житті моїм.
Теж малюнок.
Сонце, бажаний гість. І коли ти відходиш, я хапаюсь за тебе, ловлю останній промінь на хмарах, продовжую тебе у вогні, в лампі, у феєрверках, збираю з квіток, сміху дитини, з очей коханої. Коли ж ти гаснеш і тікаєш від мене, творю твою подобу, даю наймення їй ідеал і ховаю у серці, і він мені світить.
Отже, сонце як зцілення,
Наше сонцепоклонство, бачите, от воно є. От воно і зцілює, і він перетворює, дає йому ідеал, який його гріє.
світло.
Тобто він стає іншою духовною субстанцією, яка веде нашого героя вперед, яка заставляє його працювати для себе і для суспільства. От воно.
Так, і ще одна дієва особа – це жайворонки. Як зцілюють жайворонки нашого ліричного героя?
Сіра маленька пташка, як грудка землі, низько висіла над полем, тріпала крильми на місці напружено, часто й важко тягнула вгору невидиму струну від землі аж до неба. Струна тремтіла й гучала, тоді, скінчивши, падала тихо вниз, натягала другу з неба на землю, єднала небо із землею в голосну арфу і грала на струнах симфонію поля.
Так, отже, ця пташка маленька грає на, на струнах і звучить якась неймовірно чудова мелодія. Наш герой знову здатен чути, чути, нюхати, дотик, використовує зір. Він живий. І це дає йому підстави зцілитися.
І він готовий, каже, я готовий вже.
А з чого ми бачимо, до речі, що він уже зцілився?
І тут відбувається оця кульмінаційна зустріч з селянином.
Так.
У селянина нічого не змінилося, це оздоровився наш герой. А в селянина як було складне життя, так і лишилося. І селянин розказує. Але що ми бачимо?
Про свою біду.
Він розказує біду, а тільки чуємо «говори, говори». Знов біда, говори, говори, я готовий, говори, говори. Тобто він готовий чути, розуміти, але також і вперед іти, тобто діяти, щось змінювати, бо він знає, що в ньому є ця сила. Є ця сила через творчість, є сила інша, де він збирає людей і впливає на інший розум, на інших людей. Тобто допомагає змінити це горе, щось з ним зробити. І пам'ятаємо, наша тема – митець і суспільство. От, він готовий сприймати чуже горе і показувати нам так, щоб нам боліло, щоб ми теж щось змінювали. Тут воно і видно.
Ну, тобто, загальна тема випливає із кульмінаційного моменту. Наш герой зцілився, вийшов з депресії, і він уже здатен діяти. А оскільки наш ліричний герой – це митець, то він буде своїм мистецтвом будити свідомість суспільства і буде в якийсь спосіб змінювати це суспільство по силі своїх можливостей. Ось такий твір. Тепер ви маєте до нього ключі, і тому можете по-новому уже читати і розуміти, про що ж йдеться у цьому модерному імпресіоністичному творі.
Так, я думаю, навіть і впізнати свої думки, роздуми, як вони блукають, що вони в кожній людині буває часом і складно, і важко, і як зцілитися.
Я би сказала, навіть використати так для себе, як людині вдається за допомогою природи вийти з важкого депресивного стану. Гаразд, дивіться нас далі. В нас попереду тіні забутих предків. Отже, до нових зустрічей.
Щасливо!
Па-па!